Цю сесію Южненської міської ради ми виносимо проект рішення щодо плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Южненської громади. Ну і от ми підготували інформацію для депутатів. На одній комісії у нас вийшло її показати і ознайомити деяких депутатів. Дуже хотілося б, щоб і всі інші ознайомились і розуміли, як це буде відбуватися, і підтримали наш план трансформації. Ну, що ми бачимо? Ми перше, що можемо подивитися, як є на презентації, можемо подивитися, як є зараз і як має статись. Тобто у нас зараз є дворічна старша школа, має стати трирічною старшою школою. На сьогодні існує 27 профілів, але по суті використовуються нами тільки 5, тому що інші профілі не знаходять своїх, так би мовити, прихильників. А у нас в майбутньому має з'явитись можливість гнучко використовувати мережу профільної школи. У нас на сьогодні є єдиний стандарт для навчання 5-11 класів, а має бути окремо стандарт 5-11 класів і державний стандарт 10-12 класу. Ми маємо розуміти, що ті діти, які першими пішли в нову українську школу, тобто діти, які зараз навчаються в 6 класі, вони вже будуть навчатись повні 12 років. Тобто це діти, які першими підуть у так звану повну профільну школу. Ну і що ми не просто так це все придумали, це не вигадки управління освіти, це не наші забаганки, а це вимоги часу і вимоги законодавства. Ми, користуючись нормативною базою для здійснення трансформації мережі закладів загальної середньої освіти, ми користувались і законом України про освіту, і про повну загальну середню освіту, і положенням про ліцеї. Зараз воно переробляється і буде доповнене. Остаточну версію ми дуже сподіваємось отримати вже весною. Але все-таки положення про ліцей є затверджене у 2021 році. У нас є розпорядження Одеської обласної військової адміністрації про застосування заходи щодо формування мережі закладів освіти Одеської області і методичні рекомендації щодо старшої профільної школи. І користуючись цими всіма документами, опрацювавши їх, ми проробили дуже велику роботу, яка, ну, я думаю, що не пройшла даром для нашої громади і для керівників нашої громади. Так, у нас в гостях був освітній омбудсмен Сергій Горбачов з цим питанням, у нас в гостях був Олег Фасоля, експерт шведсько-українського проєкту організації ефективної старшої профільної школи. Ми провели серію нарад з керівниками наших закладів освіти. Наші всі заклади здійснили самоаналіз, тобто вони самостійно визначали себе, самостійно проаналізували, щоб зрозуміти, на який рівень вони могли би претендувати. Кожен заклад прийняв на засіданні педагогічної ради рішення, тобто було винесено питання, яким ми бачимо свій заклад. Хочеться наголосити на тому, що у нас заклади освіти мають автономію і не тільки фінансову автономію, а й академічну автономію. Тобто вони вправі самостійно вирішувати, яким чином рухатись далі, тобто яким заклад має бути в майбутньому. І ми маємо рішення педагогічних рад від усіх закладів освіти, які визначились, ким саме вони хочуть бути. Ми вивчали, зрозуміло, що і демографічну ситуацію, тому що зараз у нас трошки хитка така вона, і здійснили аналіз системи профільної школи наших закладів, таких, як вони є зараз. І ми маємо певні недоліки на сьогоднішній день в системі профільної школи саме. Основним недоліком, як я вважаю, все-таки є розгалуженість цієї профільності, тому що у нас ніби кожна школа має математичний клас, ніби кожна школа має філологічний клас, кожна школа там клас інформаційно-технологічного напрямку. Але по суті виходить, що туди діти йдуть не за напрямками, а через те, що там пішов друг, пішов там маминої подружки, донька там, чи ще щось. Тобто діти не обирають профілі так, як це має бути. Якщо ми створюємо один ліцей на нашу громаду, тоді у наших дітей є чітка можливість піти в клас математичний, в клас, наприклад, англійської філології, в клас української філології, або, наприклад, в історичний клас, або для майбутніх медиків і хіміків в клас медико-біолого-хімічного, наприклад, спрямування. І це дасть можливість все-таки більш ефективно навчатися в старшій профільній школі, тому що на сьогоднішній день такої можливості у наших дітей немає. І ось ми пропонуємо таку трансформацію мережі закладів освіти. Ліцей номер 1, тобто перша наша школа. Сьогодні вони ліцей з гімназією і початковою школою, вже станом на 27 рік вони стануть гімназією з початковою школою. Тобто в цьому закладі будуть навчатися діти з 1 по 9 клас. Опорний заклад ліцей номер 2.
На сьогодні є ліцей з початковою школою, а на 27 рік ми плануємо, що він так само збереже статус опорного закладу, але буде так само гімназією з 1 по 9 клас. Тому що ми не знаємо, як у нас в селах будуть розвиватися школи, яка буде кількість дітей в селах, тому може бути така можливість, що, наприклад, деякі класи середньої школи вимушені будуть їздити до другої, тому ми хочемо зберегти опорний заклад. Ліцей номер 3 – авторська школа Миколи Петровича Гузика. Зараз ліцей з початковою школою і гімназією. До 27-го року гімназія з початковою школою, тобто з 1 по 9 клас. Ліцей номер 4 імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні це ліцей з початковою школою та гімназією. В майбутньому є рішення педагогічної ради і колективу школи про те, що вони готові бути ліцеєм без структурних підрозділів. Тобто до 27-го року в ліцеї номер 4 у нас будуть навчатися всі діти 10, 11, а з 29-го року і 12 класів. Але тут питання було, і дуже багато ставили мені питань про те, що в ліцеї номер 4 потужна початкова школа, гарне приміщення, всі умови для того, щоб діти навчалися. Тому вирішено було, що початкова школа відділиться від ліцею номер 4, об'єднається з дитячим садком номер 2, і у нас буде окрема юридична особа, окремий заклад, це початкова школа зі структурним підрозділом дошкільний навчальний заклад. І тоді ми будемо мати на одній території не два господарі, як зараз, а одного директора, один заклад, одну територію, і нарешті перестанемо ділити то моє, а то ваше. В сільських школах Сичавка і Нові Біляри залишається все без змін. Вони на сьогоднішній день гімназії з початковою школою, так само вони і залишаються. Ніяка трансформація не має бути різкою. Тобто ми не можемо сьогодні закрити школу, туди всіх кудись переводити і щось робити дуже там різко. Тому у нас є певний план трансформації, розрахований от на 24, 25, 26 і 27 роки. І так, на першому етапі, в 24-му році, у нас перша школа, ліцей номер 1 і ліцей номер 3, 1 вересня 24-го року не набирають 10 класи, тобто припиняють набір 10 класів, для того, щоб наступного року вже випустити остаточно своїх дітей і перетворитися на гімназії. Так само ліцей Чорновола не набирає цього року п'ятикласників. Тобто дітки, які випустяться з початкової школи, мають обрати інший заклад освіти.
Реорганізуємо ліцей імені Чорновола, тобто четвертий ліцей, реорганізуємо на ліцей з гімназією для того, щоб дати можливість їм ще довчити дітей, і окрему початкову школу. І окремим рішенням ми зливаємо початкову школу з дитячим садком. Тобто до 1 вересня в нас в мережі буде вже 4 ліцеї, 2 гімназії і одна початкова школа з дитячим садком. Це цього року. У 25-му році ми вже перша школа і третя школа випустять своїх вже 11-класників і влітку зможуть переформатуватися переоформитись на гімназії. Тобто вони вже в 25-му році стануть гімназіями з початковими школами. І також в 25-му році ми припинимо набір 10 класів в опорний заклад ліцей номер 2. Тобто в 24-му році 10 класи будуть ще у нас в четвертій школі і в другій школі, тому що одразу одночасно четверта школа всіх дітей прийняти не зможе. А вже в 25-му 10 класи буде набирати виключно четверта школа. І переводимо 6 і 8 класи ліцею Чорновола четвертої школи до інших закладів. Тобто у батьків буде цілий рік для того, щоб звикнути до цієї думки, обрати для своєї дитини заклад і перевести. Так само теж було питання, чи можна буде переходити цілими класами. Можна, це не заборонено, тобто колективи по максимуму за їх бажанням можуть бути збережені. В 26-му році ми вже випускаємо 11-класників з ліцею номер 2 опорного закладу і перетворюємо його на опорний заклад гімназію. І вже на останньому етапі, четвертому, в 27-му році, ми реорганізуємо ліцей Чорновола у ліцей без структурних підрозділів. І тоді у нас така трансформація пройде за 4 роки, а не одним днем, як, не дай Боже, це могло би бути. Ну і переваги оптимізації такої мережі. Перше, що у нас дійсно буде створений ліцей для старшокласників, де діти будуть дійсно навчатися для того, щоб вступити далі в вищі навчальні заклади. Поки що ніхто не говорить про відбір, тому що мені сьогодні ставили питання, яким чином будуть відбирати. Законом на сьогодні не визначена процедура відбору до ліцею. Але коли ми будемо бачити остаточну варіацію положення про ліцей, я думаю, що там щось має бути передбачено. Поки що найближчі роки такого відбору не буде, тому я думаю, що всім нашим дітям місця в ліцеях вистачить. І не треба переживати, що вашу дитину випхають, тому що там щось не подобається. Якщо будуть такі питання, прошу звертатись, якщо не знайдете спільної мови з директорами.
Також за такої трансформації ми маємо початкову школу максимально наближену до місця проживання дитини. Тобто у нас в кожному мікрорайоні міста, крім другого мікрорайону, буде початкова школа і середня школа. Тобто це все-таки діти молодшого шкільного і середнього віку, і школа має бути максимально наближена до їхнього місця проживання. Цією трансформацією ми цю норму абсолютно витримуємо. Ну і для забезпечення якісної профільної освіти нам все-таки потрібен саме один профільний академічний ліцей, тому все-таки хотілося б це зберігти. От. Ну і буде ще один такий у нас, ну, як варіант, те, що дитина може йти в дитячий садок і в початкову школу одночасно. Це початкова школа зі структурним підрозділом дошкільний навчальний заклад. Дуже багато працювали, дуже багато обговорювали, багато консультувалися з експертами. Ще раз наголошую, що це рішення було прийнято не випадково, це не приснилося комусь вночі, це все відповідно до чинного законодавства. І найголовніше, що якщо ми не приймемо свою мережу, не запропонуємо свою мережу закладів освіти, це рішення обласна рада прийме за нас. Тому ми зацікавлені в тому, щоб запропонувати свій варіант трансформації закладів освіти. Окремим питанням у нас ще школа номер 3, ліцей номер 3. Вони проголосували більшістю голосів за те, щоб бути гімназією з початковою школою, тобто від 1 по 9 клас. І рішенням педагогічної ради, рішення у нас теж є з підписами про це, що там більшість педагогів проголосувала за це. Але зараз говорять про те, що щоб зберігти за авторськими конкретно школами, все-таки цю можливість вчитися з 1 по 11 клас. Якщо до моменту прийняття положення остаточного про ліцеї будуть якісь зміни, то ми теж готові це переглянути. На сьогоднішній день законом такого не передбачено, тому що у нас сьогодні всі навчаються за єдиним державним стандартом, тому, в принципі, такого поняття, як авторська школа, на сьогодні не передбачено. Тому ми діємо виключно на підставі законодавства, тому те, що маємо, те, в принципі, і втілюємо у життя.
А які є терміни, щоб реалізувати ось ці зміни в мережі закладів освіти?
Ну, дивіться, ми вже у нас передбачено законом, що ми в 2024 році маємо почати. Тобто до 2024 року ми мали почати. Ми могли почати і минулого року, і це зробити ще м'якше, да, без таких різких переходів. От. Але, в принципі, вже повністю сформована мережа ліцеїв має бути до 27-го року. До 27-го. Якщо ми не зробимо цього зараз, то в 27-му році у нас може бути таке, що прийде наказ, Створити ліцей на базі цього закладу, всі інші закриті, і діти там сьогодні вчився в одній школі, завтра перейде в іншу школу. Ну, тобто може бути дуже різко. Тому ми все-таки пропонуємо такий м'якший варіант переходу, тим більше, що в 5 клас, що в 10 клас діти в основному переходять зі школи в школу, з класу в клас, формуються по-іншому, тому я думаю, що варто це робити саме таким м'яким переходом, а не робити різких рухів.
Це рішення мають винести на сесію, яка відбудеться 16 лютого.
Так, у нас це проєкт рішення, це сьоме питання на сесії міської ради. Я дуже сподіваюся на те, що депутати вивчили це питання і дуже хотілося б, щоб всі мали можливість поставити свої запитання і вислухати наші пропозиції, наші аргументи за це. Ну, в одній комісії нам вдалося це зробити. Якщо у когось будуть питання, я готова відповісти і без проблем надати будь-яку інформацію. Не можу передбачити, що буде на сесії прийнято чи не прийнято це рішення, будемо бачити за результатами сесії, але розумієте, у нас трішки працює звичка. Ми звикли, що ніби дитину віддав перший клас, і ніби по сторінки ми так от ідемо і в 11 класі випускаємося. Але вже весь світ живе трохи по-іншому, і така система, вона є не новою, тобто це не те, що там наша держава щось видумала абсолютно нове. Дуже багато країн мають подібну систему освіти, і треба ж рахувати про те, що діти, які в 6 років йдуть до школи, що повну освіту вони здобудуть у 18-19 років. Тобто, швидше за все, що більшість дітей буде вступати в коледжі, технікуми, в якісь навчальні заклади для здобуття робітничої професії, а не обов'язково йти в університет, як у нас це зараз прийнято. Да? Закінчив школу, обов'язково йди в університет. От, тому, ну, я думаю, що, розумієте, вкрай негативно. Є люди, які сприймають негативно, є люди, які навпаки кажуть, що може це і до кращого. Але в основна маса тих, хто сприймає негативно, це люди, які за звичкою, вони хочуть за звичкою ходити в той самий, наприклад, заклад. Тому що той заклад закінчила мама там чи тато, в цей заклад ходила дитина, і я би хотіла, щоб, наприклад, було так. Ну, реформу не ми придумали, тому ми вже робимо так, щоб воно працювало якнайкраще для наших дітей. Я кажу, що основним для нас є все-таки збереження початкової школи в кожному мікрорайоні. Нам би, звичайно, хотілося б, щоб в другому мікрорайоні була початкова школа, да, наприклад, із дитячим садком. Але ж ми розуміємо, що в ситуації зараз військовій ми не можемо собі цього дозволити, і ми не можемо зараз розраховувати на те, що держава нам побудує заклад навчальний в новому мікрорайоні. Плюс ми маємо таку невелику, але Зменшення кількості дітей, як в дошкільних закладах, так і в школах. І сьогодні навіть кількість дітей, яка тримається, десь 15% це діти, які знаходяться за кордоном. І це теж треба враховувати, що вони не навчаються в наших закладах, а навчаються дистанційно або на сімейній формі навчання. Тобто це теж такий фактор, ми не розуміємо, повернуться ці діти чи не повернуться, і будуть вони тут навчатись чи не будуть. І навіть черга в дитячі садки, яка у нас завжди була великою, і в дитячий садок попасти було доволі складно, на сьогоднішній день є дуже невеликою, і навіть мережа груп може бути змінена на 1 вересня 2024 року. Ми не говоримо ні в якому разі ні про яке закриття закладів освіти. Ми будемо до останнього зберігати мережу закладів освіти, але якщо ми не будемо набирати певну кількість класів чи груп, то ми не будемо відкривати, зрозуміло, що і кількість по закладах освіти. Тому що у нас може бути таке, що на 1 вересня, умовно, якщо ми, не хочеться озвучувати якихось страшних цифр, але ми можемо мати на декілька класів менше першокласників, ніж цього року. Це взагалі реформа відбувається по всій Україні, і до 27-го року ми маємо сформувати ефективну мережу закладів освіти і ефективну мережу ліцеїв. Але мережу ліцеїв буде затверджувати область, тому нам важливо зробити це нам, щоб за нас не зробив хтось інший.
Сьогодні мала відбутися соціальна комісія, вона не відбулася за того, що не було кворуму. Ви мали розповісти, презентувати ось про цю трансформацію мережі закладів освіти. І чи це якось, як ви вважаєте, чи це вплине на рішення депутатів під час засідання сесії?
Ну, я вважаю, що це вплине на рішення депутатів, тому що вони не чули інформації. І вони, якщо б у них були якісь питання, вони могли мені їх поставити і тоді вже визначатися як, продумано. Да? А так виходить, що добре, якщо вони вивчать це питання, ми, в принципі, давали обґрунтування до проекту рішення, але все-таки дуже хотілося б наживо людям доповісти, тим більше, що ми намагалися не просто обґрунтування дати, а зробити презентацію для того, щоб було наглядно видно, як воно відбувається, яке наше бачення, наприклад, цього. Але найголовніше, що от я хочу все-таки наголосити на тому, що найперше це було рішення колективів, рішення педагогічних рад. Тому що мали педагогічні ради все-таки визначитись. Тому перш ніж взагалі щось пропонувати, Нам запропонували керівники закладів освіти на підставі рішень педагогічних рад. Ми мали до Одеської обласної державної адміністрації подати план трансформації до 1 лютого. Але так як у нас в цей час не було сесії міської ради, то ми подали проект рішення, тобто такий самий, як ми зареєстрували на сесію, такий самий проект рішення ми подали і до Одеської обласної ради, до департаменту освіти. Я думаю, що якщо рішення не буде прийнято, то рішення буде прийнято в області і мережу будуть затверджувати в області. Хоча може і область прийняти такий самий план трансформації і сказати, що все, цей заклад в майбутньому буде тим-то, і в цього року це вже не набираються, наприклад, 10 класи. Це теж може бути.
Ось цей проект може бути взято до уваги, так, від управління освіти без рішення депутатів.
Так. Ну так. Ну, взагалі, право засновника. Це на сьогодні формування мережі – це виключне право засновника. Да? Ми, в принципі, могли просто самостійно прийняти рішення і навіть, ну, наприклад, не питати школи. Але все-таки ми пішли від зворотнього і, ну, мені, наприклад, не зрозуміло, яка мотивація того, наприклад, щоб не прийняти це рішення зараз. Ну, от, знаєте, коли ти доповідаєш, ти говориш, ти доводиш свою думку, то хотілося б мати якийсь діалог. А на сьогодні виходить, що у мене монолог, <laughs> тому що мені, ну, нема кому довести своєї думки і шкода, що не зібралася соціальна комісія, тому що вони у нас є профільними співдоповідачами і профільною нашою комісією. Дуже хотілося б, щоб це все-таки сталося зараз, а не зрозуміло як і, знаєте, з-під палки з області.